Національна ідея як єдине ціле, як формулювання не частини якогось бажання людей, бажання мрії, а в цілому може бути визріти і бути подана тільки коли є нація.
Ну, у нас же є нація українська.
Нації немає, єдиної нації України немає. В цьому і вся проблема.
Так, а чому? А що означає, що нація є?
Ну, нація є це коли є ознаки нації. Це єдина мова, єдина культура, єдина територія, єдині прагнення. У нас є це. Ми дискутуємо про церкву і віру, ми дискутуємо про мову, ми дискутуємо про, територи... про міжнаціональні відносини. Тобто ми ще,
Так може ті дискусії треба просто кинути і думати там про економічні якісь важелі?
ну не можна їх кинути, коли вони живуть у суспільстві. Ну не можна сказати, що цього немає, ми цього не хочемо.
Закрити очі.
Да. Вон треба дискутувати для того, щоб піді... прийти до якогось єдиного висновку. І це, це не можна зараз так педалювати. Ми живемо двадцять років. Незалежна Україна. Американці, здається, двісті п'ятдесят уже, uh-huh. А є й по тисячу років вже. От я був у Швейцарії, конфедерація дев'ятсот років.